Всім привіт! Сьогодні ми відвідали одну з площадок, де продаються авто вживані. Це на Виноградарі в Києві. Тому покажемо, що тут є з авто. Особливо ми хочемо зараз підбірку показати електромобілів. Перше, бачите, авто це B M W п'ятсот тридцять гібрид. Запас електроходу п'ятдесят кілометрів. Такий цікавий, шини низькопрофільні. Загалом, взагалі скажу, що авто тут, в принципі, цього разу були непогано зроблені, якщо не биті вони. На авто, бачите, є спойлер. Салон такий цікавий, кожаний, та чорна кожа. Під дерево зроблена панель. Наступний, бачите, B M W i чотири двадцять другого року. Всього-навсього тридцять тисяч кілометрів пробігу, сорок п'ять тисяч доларів. Салон чистий, світлий, цифрова панель, стан теж відмінний. Ну, насчет биття не скажу, там, в принципі, якщо битий, але зроблений. Далі ми підійшли до Lexus E S триста H, сто шістдесят тисяч пробігу, сімнадцять дев'ятсот. двох з половиною кубовий двигун, гібрид з чотирнадцятого року. Стан його, в принципі, з вигляду нормальний. Салон також відповідає Lexus. Кожаний салон, чорний. Ну, вже машина, авто даному десять років. Далі перед нами Jaguar I-Pace двадцять вісімнадцятого року, сто тисяч, двадцять дев'ять чотириста. Цікаве авто. В гарному дуже стані відмітили продавці. Ніде царапин немає, нічого, в принципі, <clears throat> до стану цього автомобіля не придерешся. Салон, чорна кожа. На площадці також був ще один I-Pace, е, теж двадцять вісімнадцятого року, але тут вже сто двадцять дві тисячі пробігу і ціна його двадцять три дев'ятсот. Стан його теж непоганий, ну дещо поступається попередньому. Темно-сірий колір.
Теж салон в темних тонах, чорна шкіра. Також на площадці є Chevrolet Electro. Тут ціна всього дев'ять тисяч, вісімнадцять п'ятсот. Стан також гарний. Немає ні подряпин. Ну і салон. Салон такий більш простий, в темних тонах. Також є Tesla Model три з двадцять першого року, сорок сім тисяч пробігу на ній, двадцять вісім дев'ятсот вартість. Стан її також непоганий. Що є спойлер. Салон, також темна шкіра. Є також економ від Renault. За вісім триста можна купити з дві тисячі шістнадцятого року, дев'яносто тисяч пробігу. Для міста те, що треба. Одне, що є, бачите, є царапини на ній. Але, в принципі, за такі гроші можна по місту їздити. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.